Всім привіт! Хтось скаже, що це ІПСО за дві гривні, але в мене є питання, яке мене бентежить. Е, у нас мобілізують всіх, е, оновлення даних, е, там цей резерв плюс, великі штрафи за неоновлення, також е, обов'язкове оновлення даних для жінок, у яких є медична освіта і так далі. Але чому ми не беремо найманців з Африки, з якоїсь, ну, Кенії, Ефіопії і так далі і тому подібне? За ті ж самі, <laughs> блін, п'ять тисяч гривень вони готові робити що завгодно. Але ні, наша держава просто вбиває наш генофонд. Обливайте, кидайте в мене каміння, але я не розумію цього, чому вони так роблять з самого початку. Е,